380 гривень за класні чоловічі зіп-худі від німецького бренду Livergy в лоті 6 одиниць. Лот коштує 2280 гривень по розмірах емочка 1, елічки 2, XL 2. Елічок буде 3, перепрошую. Ось буде така модель в сірому кольорі. Вони йдуть з капюшоном, 60% бавовна, 40% поліестер. Всередині вони мають флісик утеплення. По боках ми бачимо, тут також є кишені на шнурівочках. Буде така сама модель зеленого кольору, також на шнурівочках. Блискавка від бренду YKK. Всередині маємо легкий флісик, по боках кишені. Ще у нас буде моделька ось такого чорного кольору. Всередині такий класний принт, дуже м'який флісик. І ось кишеньки по боках. Буде ще у нас модель темно-синього кольору. По боках бачимо кишені, також блискавка і капюшон. Всередині легкий флісик. І буде одна моделька без капюшону. Всередині також маємо флісик і кишеньки по боках. Для замовлення такого класного лоту пишіть нашим менеджерам, посилання під цим відео.